Настінна тарілка така гарна, ЛКСФ, не знаю, зараз продавати чи Пасху чекати. А яка ціна? Скільки коштує?
50 гривень.
Добре, візьму. Гаррі Поттер, Хогвартс. А в яку ціну?
150.
Угу. А Санта в яку ціну?
А?
Санта в яку ціну? Ну так, він.
Брос? Брос?
200. Добре.
Зі морозом, так.
Я казала, що він буде, а так казала не буде.
А ви щось не ходили?
А, добре. Де ж моя юність? Де вона? Акордіон маленький. Фірми Юність. Яка ціна мельхіору?
По 80.
Ага, зрозумів.
Одна. Ви скільки даєте?
Та я просто спитав.
По 50?
Я понял, добре.
А ви він тільки знав, да?
А що щось там
Ну так.
Яка ціна шкатулки? За 80 буде? Добре, домовились.
Іде. Давай 150 за свій забирай.
І скільки годин?
Та, годинник 50.
Може, тут щось зацікавило?
Та я так дивлюся, що є. Це ваше?
Та то моє барахлішко, та в мене багато є всього.
А глобус скільки коштує?
Та що ж, та 50 гривень, хотів 100 сказати. Я його вмикав сьогодні. Що там, а не має світитися чи що? Ні, то не є, напевно, щось таке. То не совєтський глобус.
Ага.
Індійський океан. Тут по-українськи написано. Ну, я знаю. 50 гривень.
Цікаво, я би взяв, але він завеликий для мене.
Ага, так, хочете, я вам подарую.
Ні, ні, дякую.
Та я...
Він по об'єму великий, мені нема куди його діти.
Ага. Та так.
Навіть якщо продавати, ну, з ним таскатися я не хочу.
Угу. Та ні, продавати його, ну, може коштувати, напевно, максимум 150 гривень. Ні?
Ну, так.
Я так думаю. Що не бавитися.
Ну, думаю, так.
Але я не жартую, хочете, візьміть собі.
Ні, ні, дякую, не треба.
Купив таку штуку за 400 гривень. Я думаю, що багато хто знає, що це таке. Це у нас каталітична грілка з рідним чохлом. Спробую, як продасться. Пробував такі в 22-му році продавати, але продавав їх влітку, коли попиту не було. Зараз спробую продати, як воно вдасться. Дід хоче купити цей бінокль, але грошей не вистачає, він не може в голові порахувати. Дід просто після інсульту. Там десь. Після інсульту, і тому йому дуже важко щось пояснювати і про ціну домовлятися. Не знаю, забере чи ні. 10 година вже розклався. Щось рано сьогодні розклався. Є перший продаж на 200 гривень. Холодно сьогодні. Поки розкладався, було тепло, а зараз змерз. Підписники трішки принесли предметів. Ось така картина, це сучасна. Художник Мері. Настінна тарілка така гарна, ЛКСФ, не знаю, зараз продавати чи Пасху чекати. Це колокольчик такий сучасний. І ось з Ірландії прислали. Купив таке за 250 гривень. Попільничка і для сирників. Земляк приніс монокль такий. Сам захотів за нього 500 гривень. Так що заплатив 500 гривень. Земляк із міста Токмак, Запорізька область. Барахолка закінчилася. Продав майже на 6 тисяч гривень, досить непогано. Деякі речі купив за рахунок підписників. Все чудово. Сьогодні мені надійшла пропозиція, це відеооголошення з приводу однієї там статуетки Каслі.
На Віоліті є тільки один продаж саме такої статуетки, вона досить нечаста, і прохід був за 25 тисяч гривень. Я у людини спитав, скільки він хоче за цю статуетку. Він відповів, що на Віоліті прохід 25 тисяч, тому він хоче 22 тисячі. Ну, якщо людина така розумна, знає про Віоліті, чому сама не продає, я цього не розумію. Тим більше, щоб заробити 3 тисячі, там навіть не буде 3 тисяч гривень, там комісія буде. Комісія Віоліті – це 2% від суми продажу. І то не факт, що воно продасться за 25 тисяч гривень. Можливо, то просто пощастило попасти на такого покупця. Так, там йшли торги, але в основному це залежить від двох-трьох покупців, хто скільки може запропонувати. Звісно, я відмовився, тому що 22 тисячі гривень я можу вкласти в інше і заробити набагато більше. Тому я відмовився. А зараз покажу вам те, що було на минулому тижні, те, що зміг продати. Останні мої продажі тут як підписникам, так і на Віоліті. На Віоліті продав радіодеталі, цю коробочку за 100 гривень. Фотоапарат Київ з об'єктивом Юпітер 8М з червоною буковкою П. Сам фотоапарат не працюючий, а об'єктив має незначні подряпини. Продав за 600 гривень на Віоліті. При покупці оцінював 300 гривень. І то забагато, но там такі обставини були. Також ця людина на Віоліті купила цей годинник, Заря, автопідзавод, календар, працюючий з документом за 1000 гривень. Купував його за 300 гривень як на афінаж, а вдалося продати як годинник. Продав слона за 250 гривень. Купував так же само за 250 гривень на Віоліті. Я його брав, так сказати, причепом, тому що брав цікаву статуетку ЛФЗ, котру я продав з прибутком тоді на 500 гривень, а слон в мене завис на півроку приблизно. І ось зараз продав за ті самі гроші, але ще й комісію заплатив. Порцелянова фігурка, або навіть фаянс, за 100 гривень продав. Купував гривень за 30 її. Масштабна модель 1 к 43, ЗАЗ 966. Цікава моделька у гарному колекційному стані. Продав за 1325 гривень. Виставляв на Віоліті з однієї гривні. Тоді я купував декілька машинок і не знаю, скільки він мені обійшовся. Ну, це була сама дешева модель машина, котру я купував. Ну, в тому плані, що можна було саме дешево її продати.
Продав косівську кераміку, таку незвичну. Дві штуки продав за 475 гривень. Купував не знаю за скільки, тому що купувалося багато косівської кераміки на одній адресі. Там купив на 3000 гривень, зараз в мене прибуток 1300 гривень. І ще трішки залишилося, що там продавати. Саме цікаве по цій косівській кераміці, те, що вона назад їде в Косів. Історія була в них така, що жінка, котра жила в Косові, працювала вчителькою і вже на пенсії переїхала у Львів. І тут жила зі своєю сестрою. Вона померла, а її сестра вже продала її речі. Так що ця косівська кераміка знову повертається додому у Косів. Продав дельтаплан за 300 гривень, новий запечатаний. Виставив на Віоліті, на пробу, як він буде продаватися. Виставив за 300 гривень, за 300 гривень він і продався. Так що другий, що в мене залишився, я виставлю в свій телеграм-канал. Коли вийде відео, я не знаю, буде він проданий чи ще залишиться в наявності. Бурштинове намисто, таке гарне, за 500 гривень підписнику продав. Друге намисто бурштинове, трішки скромніше, продав за 300 гривень підписниці. Ще підписнику продав таку вазу цікаву. Це в нас полоне. Купував за 150 гривень, продав за 400 гривень. Забув сказати по намисту. Оцінював при покупці в 200 гривень, це в 100 гривень. Дельтаплан купував на барахолці за 100 гривень. Підписнику продав такий чохол для гральних карт у гарному стані. Продав за 200 гривень, купував, вже не пам'ятаю. Від 100 до 150 гривень купував, це ще в червні у підписника купував на барахолці. Ще продав ось таку брошку. Бурштин, бронза. За 200 гривень. Купував тоді багато речей, не знаю, скільки обійшлася ця брошка. Пакую посилки та закриваю угоди. Підписник купив ось такий динарій. Це в нас Фаустина. Можна сказати, в досить непоганому стані. Продав за 800 гривень підписнику. Купив на барахолці, я не знав, скільки оцінити. І людина, котра мені продала це копана монета, запропонував по 150 гривень динарій, два штуки. І цей динарій виявився самий цікавий. Так що купив за 150 гривень, продав за 800 гривень.
Наступні мої продажі. Продав дельтаплан для підписника разом із такою гарною бляхою Harley Davidson. Оригінальна, виготовлена в США. Разом продав за 900 гривень, а купував це разом за 400 гривень. І також продав монети. Динарій римський за 350 гривень, тому що стан не дуже. Так само 5 злотів Ядвіга польська і Франциск Австро-Угорщина. Ювілейна монета 60 років владі. Разом продав за 750 гривень, купував їх, оцінював тоді в 500 гривень. А динарій, коли купував, людина захотіла 150 гривень за нього. І також в мене є розпаковка. Мій підписник з Білої Церкви порекомендував дещо купити на Аліекспресі, і я купив. Зараз покажу, що тут придбав. Ось такий набір. Це для обслуговування годинників. Уявіть, оце все я купив за 300 гривень на Аліекспресі. Можна сказати, це халява, тому що при обслуговуванні цього годинника я заплатив 150 гривень, що мені два звена зняли. А тут я такий набір купив за 300 гривень. До речі, на барахолці спілкувався з людьми, вони казали, що деякі майстри у Львові навіть 200 гривень беруть, щоб одне звено зняти. Ну, це можливо із-за того, що годинникових майстрів майже немає, тому їх послуги так дорого коштують. А наборчик досить цікавий, так що буду потрохи сам обслуговувати годинники, хоча б мінімально, щоб не платити великі гроші за це. Так що потім буду розбиратися, що і як. Кому цікаво, я посилання на цей товар залишу в описі під відео. Так що можете собі замовляти. Я думаю, це недорого, 300 гривень за такий набір. Моєму підписнику, котрий порекомендував такий набір, велика вдячність. Зібрав для підписника велику посилку. Цей підписник вибрав в моєму телеграм-каналі предмети, котрі захотів придбати. Сувенірний ніж за 300 гривень.
Різні модельки машин. Це в нас автолегенди. Ціни від 300 до 450 гривень за одну машинку. Така скарбничка з гіпсу, стара, 30-ті роки приблизно. За 500 гривень. Скляна фігурка, мишка, здається, 150 гривень. Гральні карти Playboy за 200 гривень. Монета ювілейна, Успенський собор за 100 гривень. Така підвіска, срібло, плюс вставка золота. Ланцюжок шкіряний плюс срібло 500 гривень. Така роза кована 400 гривень. Купував її на Віоліті за 300 гривень кілька місяців тому. Ось такий світильник, працюючий, це ще радянський світильник за 400 гривень. Тут трішки колесо треба підклеїти. Він в мене під реалізацію. Пано з дівчиною розкривати повністю не буду, щоб YouTube не забанив. Сірники в сувенірній упаковці по 50 гривень за одиницю. Тут всього на 6,5 тисячі гривень. Підписнику продав такий ніж Гербер за 300 гривень. Купував його на барахолці за 150 гривень. Продав на Віоліті два листа таких банкнот 5 гривень та 2 гривні. Продав по 200 гривень. Як виявилося, підписнику, але підписник мене впізнав по лотам на Віоліті. Каже, що бачив ці предмети в мене на YouTube каналі, тому так і впізнав. І це дуже приємно. Купував їх приблизно рік тому по 100 гривень. Тоді брав всього 10 штук. Вже залишилося не так вже і багато. Катаюся по зустрічам, і зараз був такий випадок, в мене ще такого не було. Домовився з людиною про зустріч з приводу фотоапарата «Зеніт» з об'єктивом Геліос 44-2. Людина захотіла за нього 700 гривень. А це прям максимум, за котрий я купую цей об'єктив. Тобто він повинен бути ідеальний або близький до ідеального. На що я йому відповів, якщо він в гарному стані, то я куплю його за 700 гривень. Людина чуть ли не клялася про те, що він новий. В результаті я прийшов, Теж мене здивував, людина каже, давай сюди гроші, я потримаю, поки ти будеш дивитися об'єктив. На що я спитав, що ви настільки не довіряєте людям? Ви вважаєте, що я зараз візьму <laughs> фотоапарат і побігу з ним від вас? На що людина сказала, що пропрацювала в карному розшуку, ну, мабуть, багато чого не дивилася. Довелося людині давати 700 гривень в руки, поки я дивився об'єктив. Об'єктив просто в хлам убитий, корпус затертий, лінзи подряпані, діафрагма не працює. Людина каже, що він в ідеальному стані. Звісно, не купив. Не домовилися.